Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Сьогодні ми запросили до нас у студію головного хірурга області, завідувача Центру міні-інвазивної хірургії обласної клінічної лікарні, доктора медичних наук, професора Юрія Степановича Семенюка. Юрію Степановичу, я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день вам.
Я нагадаю телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і тому, якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте за номером 23 00 16. Я повторюю, 23 00 16. Юрію Степановичу, напевно, ми розпочнемо нашу з вами розмову, так би мовити, з такої приємної події, так, адже вами та вашим учнем запатентовано новаторський метод видалення жовчного міхура. Скажіть, будь ласка, як довго ви йшли до цього винаходу, так би мовити?
У минулому році, у вересні місяці, ми святкували 15 років з моменту відкриття Центру мініінвазивної хірургії, хоча назва його офіційно набагато довша – Центр лапароскопічних та малоінвазивних хірургічних втручань під контролем сонографії і ендоскопії. Ну, ми його таку мініінвазивну, це коротше, всі знають. Тобто ми 15 років організували цей центр, центр на 15 ліжок, в ньому працює 4 хірурга, крім мене, це Федорук Володимир Анатолійович, Потійко Олександр Васильович, Ординський Юрій Миколайович і Сидорук Іван Васильович, і я як завідуючий центру. Це спонукало так, що у нас був достатньо великий матеріал практичний, і я запропонував Федоруку Володимиру Анатолійовичу взяти тему якраз по удосконаленню лікування гострого холециститу, тобто гострого запалення жовчного міхура, коли є жовчокам'яна хвороба. Спочатку був зроблений макет, і ми це вивчали, будемо казати, теоретично. І потім прийшла така ідея Федоруку. Ну, я почну з того, що на сьогоднішній день є два методи видалення жовчного міхура – це французький і американський. Французи це перше вони запропонували через шляхом лапароскопічного втручання видалити, але враховуючи його незручність, весь світ відмовився, бо тому що вже був на той час американський спосіб.
Американський.
І, мабуть, ніхто не задумувався, що ще можна щось удосконалити. Я так думаю. І в тому числі і ми, і українські хірурги. Ну, коли така була поставлена задача, ми всі почали разом думати, і прийшла така ідея, що трошки поміняти саме, як ми тримаємо жовчний міхур, тобто асистент тримає, і чуть поміняти доступи, тобто де робимо проколи. І потім ми це математично обґрунтували, вивчили, і ми доказали. І потім на практиці ми зробили кілька тисяч операцій, і ми побачили дійсно ефективність. В чому заключається ефективність даного методу? Тому, що при нашому методі можна лапароскопом, тобто який передає зображення на екран, можна ближче підійти до органа, який видаляється. В даному випадку жовчний міхур. Коли ми ближче підходимо, ми можемо краще візуалізувати, тобто бачити елементи там шийки жовчного міхура, тобто там, де є протока жовчного міхура і артерії. А в тому, що при гострому запаленні йде набряк, і є дуже тяжко там, бо тому що йде загальна жовчна протока, і це перше, що можна травмувати. І якраз оця візуалізація, і не перетинаються інструменти хірурга оперуючого, асистента і лапароскопа відео, яке дає зображення. І якраз оцей фактор був в основу. І ми зробили декілька тисяч операцій, і потім було вирішено подати як на винахід. Це пройшло більше майже рік, тому що даний, якщо патент на винахід, він проходить міжнародну експертизу. І це у квітні місяці цього року ми отримали патент. Тобто всі згодилися, що наш спосіб кращий, як у американського.
Кращий. Американського. І французького в тому ж числі.
Ну, вже французький він історично вже пішов, він вже в історії, він просто згадуємо, що такі французи почали, це для довідки, і знаємо, і пам'ятаємо, що вони є перші були в світі.
Ми не говоримо за французький.
Ну, а зараз надіємося, що перейдуть через певний час, перейдуть на український спосіб. Ми його якраз назвали українським, щоб <clears throat> підняти рейтинг нашої держави.
Ну що ж.
Ми могли назвати рівенським, ми могли назвати по авторах. Ну, ми порахували колективом, і це, я думаю, що це дуже правильно, що це український спосіб, тому що він дає перевагу над американським. Вони ж теж не по авторам запропонували, а назвали американський. І якраз сьогодні Федорук Поїхав завтра, післязавтра він буде доповідати на міжнародному конгресі, який відбувається у Відні в Австрії. Якраз нас туди запросили, і ну, вони, по-перше, були здивовані і зразу нам сказали, що там і ролик буде, і все, приїжджайте. То Федорук поїхав, буде доповідати. Я думаю, що за певний час будуть не тільки в Україні, а інші.
У всьому світі, так?
Да.
Добре, невдовзі будуть в всьому світі. А от скажіть, оцей метод вже практикують деякі лікарі в Україні?
Ну, практикують. Ті, що до нас приїжджали, вони практикують і бачать, що це є ефективно.
Тобто ви показали, ви ділитеся цим досвідом?
Показали, і вони нам кажуть, що це є краще. І якраз цей винахід і вилився в кандидатську дисертацію Федорука, який позаминулому успішно захистив, дуже успішно. І вже у нас один кандидат, потім я за іншого кандидата скажу. Так що вже у нашому регіоні вже досвід наш переймається. Думаю, що невдовзі до кінця року воно буде по Україні поширитися і за межами нашої держави.
Тобто ця авторська технологія, вона краща і для пацієнта, і зручніша для того самого лікаря, так?
Да, є, то есть менше шансів, набагато шансів пошкодити, ну, будемо казати, в першу чергу ми боїмося загальної жовчевої протоки пошкодити, тому що краще візуалізація. Коли ти краще бачиш, то ти і менше можеш, є можливість допустити помилки якоїсь.
Угу. Хворий в цей час, як він себе почуває? Як швидко йде його реабілітація, якщо можна так сказати?
Ну, хворі взагалі чи при американському, чи при нашому почувають добре вони в той самий день вечором. Яка перевага над традиційною методом, тобто традиційне це лапаротомія, коли розрізається живіт. Народ, який вже до нас ходить, вони кажуть, а можна лазером? Вони не кажуть лапароскопічно, а лазером. Ми це знаємо і ми це нормально сприймаємо, кажемо, можемо. Я повинен вам сказати, що наші всі лікарі володіють ультразвуковою діагностикою, тобто перед тим, як робити операцію, ми самі дивимося. І коли у нас був ще менший досвід, то коли ми там третій рік працювали, другий рік робили, ми взагалі їх мало робили, тому що йшло довше операція, тому що в світі кажуть, що треба перших зробити 100 операцій, і якраз при цій кількості буває найбільше ускладнень. Через те ми йшли дуже виважено, поволі, ми не дивилися на час, може це було гірше, може трошки для пацієнта, бо він був під наркозом, але він був задоволений, що в нього не було. А зробили перше 100, пішло скоріше, а зараз це ми вже переходимо в тисячі, вже ми їх зробили, просто десятки тисяч.
І скільки така операція триває? Ну, тисячі, а скільки приблизно? От ви кажете тисячі, так.
Скільки операція триває?
Скільки часу триває сама операція і скільки тисяч ви зробили?
Ну, від 15 хвилин до 3,5 години.
Всього-навсього.
Якщо гострий процес, і тоді треба дуже йти поволі, і якщо Мене питають або нашого колегу питають, а скільки буде операція, ми зразу говоримо, ми не спортсмени, ми хірурги.
Ага.
Тобто ми ніколи не є якась мета зробити скоріше. Хоча буває, що ми дуже швидко робимо, а буває, що 3,5 години до 4 годин робимо. Можете ви мені задати питання, а не краще тоді, якщо ви 4 години робите, розрізати живіт, тобто зробити лапаротомію.
Ні, я вас цього не запитую, бо я знаю, що це набагато складніше.
Але там теж така сама ситуація, там не буде скоріше. І воно більш травматичне, і там іде дренування, і може якраз тяжче для хворого в післяопераційному періоді. А так хворі вечором вже ходять по палаті, приймають, вживають банани, п'ють негазовану водичку, і це дуже приємно на слідуючий день. А є такі випадки, коли мама кормить груддю дитину, що в той самий день, наприклад, в Радивилі, в Рокитно, вони вже вечором їдуть додому і вже із дитиною разом. Ви можете сказати, чи наркоз не впливає.
Не впливає.
Ну, стараємося в першу добу, щоб там молоко мама сіжувала, але не було такого випадку, щоб дитина відмовлялася від груді, від материнського молока, бо ми іще стараємося не давати антибіотики в даному випадку, тому що ми це робимо особливо у мам, щоб було без антибіотиків, тому що діти дуже відчувають антибіотик в молоці.
Юрію Степановичу, ну ми говоримо за новаторський метод видалення жовчного міхура, а як з іншими органами травневої системи? Як є якісь певні методи, нові методи лікування тої самої підшлункової, скажімо?
Ну і друге, яка є проблема взагалі в хірургії, це захворювання підшлункової залози, гостре захворювання. По-перше, одна із причин захворювання підшлункової залози – це є наявність конкрементів, особливо в чоловіків після прийому жирної їжі або ще якщо супроводжується з якимись напоями, це так називаємо біліарний панкреатит.
Алкоголем, напевно.
Тоді йде запалення жовчного міхура і підшлункової залози. Тоді треба терміново оперувати, видаляти жовчний міхур і дати відток жовчі. Тоді треба дренувати жовчні протоки. Ми це робимо також лапароскопічно. Тому, якщо вчасно не почати лікування, на жаль, мужчини чомусь звертаються не в той день, як поїли жирну їжу, а через день, через два. А вся біда в тому, що підшлункова залоза сама себе перетравлює. Це як ланцюгова реакція, бо при запаленні йде виділення трипсину, а трипсин руйнує тканину, і знов більше ферментів викидається в кров, і знов більше травмується, тобто тканина. Йде якби ну, саме знищення підшлункової залози. І це треба швидко це зупинити. І коли ми навіть і зупиняємо, бувають це як панкреонекрози, коли дійсно вже якась частина, будемо казати, інфікована чи відторгнулася тканина підшлункової, на його місці утворюються так називаємо кісти або гнояки, післяопераційні кісти, післяопераційні гнояки або зразу гнояки.
Відмирає, так?
У сальниковій сумці під час запалення, це сумка, яка огортає підшлункову залозу, набирається багато рідини, яка, ну, практично і нема де діватися, вона теж визиває, погіршує стан підшлункової залози. І ми почали робити вже багато років теж тому операції під контролем сонографії, тобто ультразвукового дослідження. У нас апарат, я говорив, є у відділенні, і ми запропонували тему дисертації Потійку Олександру Васильовичу, який успішно її зробив, і він сьогодні є, будемо, фахівець-лідер в даній патології, він прекрасний хірург, але його це, ну, будемо казати, є патенти також, але патенти на корисну модель. У нас патентів цих на корисну модель є достатньо. Ну, на корисну модель це коли ти щось удосконалив. Не винайшов, а удосконалив даний метод, то дається патент на корисну модель. То їх є, і Олександр Васильович також у тому році отримав вже посвідчення, диплом кандидата медичних наук. Зараз на черзі стоїть саме наш молодий ординатор Ординський Юрій Миколайович, який дуже талановитий і <clears throat> думаю, що він в цьому або на початку теж буде працювати над кандидатською дисертацією. І через те із підшлунковою залозою до нас хворих направляють з інших, ну, є відділення хірургічної інфекції, це там в основному концентруються хворі з цієї патології, але ми співпрацюємо із відділенням невідкладної хірургії міської лікарні, який очолює прекрасний хірург Жилінський Петро Павлович. І ці хворі якраз міні, бо в нас є великий досвід. Ми не тільки там проколюємо чи забираємо рідину, ми під контролем УЗІ, навіть важко уявити, що ми можемо через стінку шлунка, через дві стінки шлунка пройти, поставити трубку оце вогнище і звідти дренувати, забирати гній або дві трубки, щоб вимивати. І це, ну, будемо казати, дало позитивні результати. У нас зменшилась кількість післяопераційної смертності, у нас покращилися результати лікування цієї дуже складної серйозної патології. Це одна із самих складних патологій у хірургії. Да, це гострий панкреатит, да, це підшлунковий, це дуже тяжка патологія.
Саме лікування панкреатит. Ну, от не дарма кажуть в народі, що підшлункова як така не лікується.
Да, ну, вона каже, капризна дама, да, і,
Капризна. І любить вона чоловіків зазвичай.
ну, тому що вони люблять гарно поїсти.
Угу. Зрозуміло. А з якими ще захворюваннями звертаються пацієнти у ваше відділення?
Ну, ми починали із жовчокам'яної хвороби, потім ми почали робити пахові грижі лапароскопічно. Ми почали дуже багато робимо зараз і по гінекології. Це різні кісти, є і дермоїдні кісти, тобто там є певне, там у цій кісті знаходяться.
Тобто жінки також можуть до вас, якщо мають певні проблеми.
Да, вони йдуть. Безпліддя, ми вже дуже давно займаємося безпліддям. У нас є центр по безпліддю, і ми з ним співпрацюємо. А в основному, ну, є і винні чоловіки, але є і жінки. Ну, наприклад, вона якийсь перенесла запальний процес, і труби там за рахунок запалення вони перегнулися, тобто порушується їхня прохідність. І вроді вона здорова, а яйцеклітина не може пройти. І це серйозна проблема. І ми лапароскопічно роз'єднуємо ці злуки, розрівнюємо трубу, разом з гінекологами спільно це ми працюємо.
Непрохідність, так?
Вони тут же, да, у нас є гінекологічне відділення.
Ви запрошуєте з обласної лікарні чи своїх, так?
Ми з ними тісно співпрацюємо, бо вони і хворих нам поставляють, але зараз хворі самі йдуть. І ми тут же перевіряємо прохідність труб. І потім через 10 днів хворі йдуть в гінекологію, бо там іде продувка, ну, щоб труба поки знову не закрилася. І будемо казати, що у нас дуже хороший результат, якщо із 10 випадків, ну, 7-8 жінки вагітні. Це, думаю, що досягнення, а це радість для сім'ї, це збереження сім'ї.
Ну, це високий показник. Ви вже, напевно, не одним стали хресним батьком?
Да, почесне у нас колеги вже, це добре, що ми тільки є почесними, а не офіційними, тому що то було би тих хрещеників, да, <laughs> відвідати.
Ага. Було би складно надзвичайно. Я знаю, що у ваш центр міні-інвазивної хірургії звертаються пацієнти не лише нашої області, але й сусідніх областей.
Ну, по-перше, наш центр є на сайті, і люди часто знаходять інформацію, що ми робимо, про лікарів.
Є інформація певна.
Тобто така інформація відкрита, можна зайти. Але вже по традиції їдуть з тих регіонів, які, ну, буде казати, з нашої області межують. Це Хмельницька, Тернопільська, Волинська. Ну, мені на Житомирська, але Волинська цікаво, то, що знову Волинськ, це який знаходиться не Новоград Волинськ Житомирський, а Нововолинськ, який знаходиться майже під границею Польщі. Вони їдуть мимо Луцька, хоча вже зараз трошки менше, бо Луцьк почав вже по-серйозному займатися цією проблемою. Але вони все рівно їдуть, тому що, знаєте, це сказав сусід, а це десь там сказали, вони їдуть, і ми приймаємо.
Їдуть до нас, так. Юрію Степановичу, в нас є телефонний дзвінок, я дуже перепрошую, ми вислухаємо телеглядача.
Да. Да.
Доброго вечора, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, голосніше.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я очень уважаю доктора, вот, который сидит у нас, Семенюк, это авторитетный и специалист высочайшего класса. Хотел бы узнать, я вместо Ривна Дмитрий.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Скажите, пожалуйста, вот застой желчи у меня, да, как мне его это самое, устранить?
Значить, дякую за запитання. Значить, є ще, крім того, що є жовчокам'яна хвороба, є порушення функції жовчного міхура. Інколи жовчний міхур погано опорожняється. І це треба так вивчити моторику жовчного міхура. Наприклад, ми замірюємо розмір жовчного міхура, об'єм, тоді даємо випити 2 жовтки, хворий ходить там 30 хвилин, і ми знову його дивимося, як він скорочується. Добре скорочується або не скорочується. Це те, що сказав наш...
Якщо не скорочується, то відповідно застій жовчі виходить.
Не скорочується, застой виходить. Буває, що закид. Так що ви, будь ласка, звертайтеся, і це є проблема, з якою ми добре знаємо і допомагаємо людям. Так що, будь ласка, можете і завтра приїхати. Телефон, якщо можете записати, 28 87 81, це мій телефон. І, будь ласка, ми вас чекаємо. Якщо ви забули, значить хірургічний корпус обласної лікарні, 4-й поверх, центр міні-інвазивної хірургії. Там зразу вам скажуть, де можна мене знайти. І приходьте, ми з вами це питання вирішимо. Дякую.
Дякуємо вам за відповідь. Отож, ми зупинилися, що приїжджають все ж таки пацієнти з сусідніх областей.
Приїжджайте, ви знаєте, що і знаєте, з інших регіонів, у нас були з Києва, у нас була людина з Польщі, але такого українського походження.
І не просто приїжджають.
Ну, у нас був з Сполучених Штатів Америки, теж українського походження. Не каже, що у нас це, що там дуже дорого, хоча є вони застраховані, але це дуже дорого. Це, а є, що і не застраховані, то нам каже, краще ви приїхати в Україну прооперуватися і їхати назад.
Ну і до таких хороших спеціалістів, професійних хірургів, так би мовити. Юрію Степановичу, в квітні Цього року відбулася в нас в Рівному така доволі міжнародна наукова конференція під назвою «Нестандартні ситуації в хірургії». Я хотіла, щоб ви декілька слів сказали про цю конференцію, але перш ніж ви про неї скажете, чи траплялися у вашій практиці от саме такі нестандартні хірургічні втручання, нестандартні ситуації, коли ви мали втрутитися, але при цьому ви бачили, що травми чи, скажімо, певні, от, що там відбувається в організмі людини, що ви з таким не стикалися?
Ну, якщо можна, я почну з конференції. Ну, будемо казати, конференція – це один із шляхів навчання хірургів, підвищення їх професійної підготовки.
Такі, власне, конференції, вони потрібні для хірургів, правда?
Ми потрібні, і ми практично проводимо їх щороку або принаймні через рік. Позаминулому році ми на Покрову 19 жовтня проводили в Червоній Калині, тоді було біля 200 чоловік, але ну, було менше, ми запрошували ведучих вчених хірургів на цю конференцію. І ми от вирішили, тому що я потім чуть нижче скажу за нестандартні ситуації, якраз цю тему підняти, тому що, на жаль, хірурги в своїй роботі зустрічаються нестандартні ситуації. А що таке нестандартні? Тобто ті ситуації, які не описані у підручнику, які не описані в журналі, якого не все описано.
Тобто не все описано.
Ну, я вам наведу такий короткий приклад. 2 роки назад була ДТП за Корцем у наш мікроавтобус Рівне-Київ врізався машина приватна з Росії. І на такій швидкості, що 14 чоловік всі отримали травму. Там шофер загинув з тої машини. І от мама із дочкою, може якраз і мама і чує, їхали в Київ, бо дочка поступила в інститут імені, університет імені Шевченка. Їхали влаштовуватися в гуртожиток. І мама менше постраждала, а дочка, вилітаючи через вітрове скло, щастя її є, що була задерта голова, і вона скло перерізало трахею і стравохід, аж по внутрішній, по верхній позвонка, тіла позвонка осталося слід від скла. Тому, щоб була б голова зігнута, то пересікли б всі судини, і це була б моментальна смерть. І от ми приїхали, і це ж на асфальті, це добре, швидка, за цей вже дистальний відділ поставили трубку, ну, рефлекторно людина дихає, там повітря з кров'ю. Це ми її зразу взяли на операційний стіл, поки це все відмили, із лор-лікарем, торакальним хірургом. Стала ситуація. А що робити? Ну, з трахеєю ми знаємо, там ставиться трахеостома, трахея вшивається, це описано. А стравохід в даному випадку, коли там пісок, коли там грязь, коли там пилюка, і це все. В книжці написано, що треба два кінці вивести на шкіру і У цей дистальний кінець вводиться зонд, по якому йому, а сюди виводиться слиня, тобто все, що в роті, виводиться сюди. Ну це трагедія, це інвалід в кращому випадку. І ми вирішили, і я почав дзвонити відомим хірургам, ну каже, ми з таким не зустрічалися. І ми на свій страх і риск, я поставив зонд через ніс в шлунок і на зонді ушив стравохід, наглухо вшив. При тому, що це інфікована рана, і з лорами ми вшили трахею, поставили трубочку. Мабуть, вона має, <clears throat> ангела-охоронця вона має, і ми маємо.
Ну, мабуть, і ви.
І вона вижила. Мало того, що вижила, в неї практично сліду, бо ми визивали обласного, тобто республіканського торакального хірурга, такий є Вадим Григорович, він просто був сам дивився, він був просто приємно вражений. Каже, аби я не знав і не читав би, навіть незамітно. І зараз в неї, ще був у неї пошкоджений нерв, і вона практично не говорила, або тому що голосова зв'язка не спрацьовувала, зв'язки не змикалися. Але завдячуючи лорам, є центр такий, будемо казати, відновного лікування, ну, я можу назвати, є, ну не буду називати, хотів просто як звати, вона гарно вчиться, вона вже на другому чи на третьому курсі, ми зустрічаємося. І, ну, остався ніжний рубчик, по якому ми, який пообіцяли десь пластичними хірургам забрати. Тобто в неї проблем немає ніяких. Оце нестандартна ситуація.
І такі конференції, вони потрібні. Ви ж на них
І вони не були такої тематики, за скільки я пам'ятаю, я вже 40 років хірургії, мої колеги, і взагалі ті, що і старші, які, тобто не було. І ми цю тематику, коли запропонували, дуже багато відкликів було, дуже багато бажаючих було. І приїхали, до речі, там із Білорусі до нас колеги приїхали, і всі ведучі хірурги з України, ну, будемо казати, було 300 чоловік, і нам, я повинен подякувати Берташу Василю Михайловичу, Кічатому Юрію Святославовичу, вони прийняли, ну, будемо так сказати, дозволили в приміщенні на Просвіти 2 проводить в залі, де колись сесії проходили, в великому залі, і вітали наших учасників перед відкриттям конференції. І конференція дуже вдала була і дуже задоволена. І тепер ще звертаються хірурги, чи не могли би на слідуючий рік ми знову на цю тему провести, бо є дуже бажаючі поділитися досвідом. І я думаю, що ми на слідуючий рік знову проведемо цю конференцію, тому що вона якраз є для практичних хірургів оці ситуації нестандартні. Ну, а це є досвід, який можна потім десь застосувати в своїй практичній роботі.
Юрію Степановичу, я вам дуже вдячна за таку гарну розмову, за таку і детальну, і цікаву, я сподіваюся. Я бажаю вам і вашому колективу, аби тих таких нестандартних ситуацій було щонайменше, і щоб Господь Бог давав здоров'я вам лікувати хворих, і щоб дійсно над вами теж був той ангел-охоронець.
Дякую.
Дуже вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Юрієм Семенюком, головним хірургом області, завідувачем Центру міні-інвазивної хірургії обласної клінічної лікарні, доктором медичних наук і професором. Щиро вам ще раз також дякуємо за увагу. Здоров'я вам. До побачення.
До побачення.